За 2017 рік поліція Києва нарахувала понад 2000 кишенькових крадіжок. Причина найчастіше – неуважність самих громадян у години піку транспорті чи у натовпі. Непоодинокі квартирні крадіжки, особливо у період відпусток та довгих вихідних. Тож, як діяти, якщо ви стали жертвою зловмисників, а головне, як захистити себе і своє майно, дізнавалася і розкаже вам Оксана Піддубна.
3 дні відпустки для Олени закінчились трагічно. Декілька років тому її квартиру в самісінькому центрі Києва обікрали. Зловмисник скористався відсутністю господарів, зламав замок та виніс добра на понад 5 тисяч доларів.
Грабіжник виніс звідти всю мою техніку, яка там була, ноутбуки, там телефони, які лишились, фотоапарати. Прикраси, слава Богу, не взяв, бо всі, які в мене були, вони лишилися були на мені, коли я була в відпустці. Грошей теж не взяв, бо їх теж не було в квартирі. Це перевага бідних людей. В них ніколи їх не вкрадуть, <laughs> бо їх нема. І винесли мою шубу, яку я так хотіла стільки років, і тільки я її пошила.
Крадія знайшли через місяць, він виявився неодноразово судимим і усе украдене здавав у ломбард під власним прізвищем.
І я якось тоді все не розкручувала, але потім уже пізніше, коли справа закінчилась, я почала думати, які можна відкрити, мабуть, найпростішою відмичкою.
Речі потерпілої також знайшли, та їх не повернули. Мовляв, ломбард не знав, що вони вкрадені, принаймні так сказали слідчі.
Грабіжник, якого взяли і сказали, що він вкрав мої речі, в мене закрадалися підозри, що вони просто повісили цю справу на першого ліпшого, який погодився взяти на себе цю справу. Ну так раніше часто бувало, я не знаю, як зараз це працює. Бо <laughs> вже в суді, в залі засідань я сама говорила своїм цим грабіжником, питала в нього, чи подобалась йому моя шуба, яку він в мене вкрав, яку я тільки пошила. І він дивився на мене такими очима, типу він взагалі не розумів, про що я в нього питаю.
Квартирні крадіжки справи непоодинокі. За даними поліції, вони становлять більше 35% від загального числа крадіжок, особливо популярні під час відпусток та довгих вихідних. Тому якщо бачите підозрілих осіб у під'їзді чи поблизу будинку, поцікавтеся, до кого вони, і, можливо, вдасться налякати потенційних крадіїв.
Лучше всего ставить какие-то видеонаблюдения, то есть видеокамеры. Лучше всего ставить, конечно, сигнализацию, она как бы спасает, охрана приезжает очень быстро, и этим же не дается квартирному вору попасть в квартиру. Замки, скажем, в наше время почти все ломаются. Там очень пару замков, которые все остальное.
Також поліція радить не залишати ключі від квартири в обумовленому місці, при втраті ключів міняти замки, не зберігати у квартирі в одному місці значні суми грошей, ювелірні вироби. Пам'ятайте, найчастіше злочинці нишпорять у шафах під постільною білизною, сервантах, книгах, одязі, вазах, у побутових приладах на кухні. Не впускайте в квартиру незнайомих осіб, особливо у нічний час, попередьте про це дітей. Виходячи з квартири, зачиняйте вхідні двері на всі замки. При виборі дверей покладайтеся на їх товщину та вагу. Потоваришуйте з сусідами, особливо пенсіонерами, які, перебуваючи вдома, зможуть періодично наглядати за вашою оселею.
Были случаи, что идет потерпевший домой, видит, что выходит человек с рюкзаком, похожим у него, а это были вещи, которые уже с его квартиры сложили в его же рюкзак.
Поэтому всегда надо у посторонних людей спрашивать, куда вы идете.
Та найрозповсюдженіші крадіжки – кишенькові. У натовпі, метро, кафе чи торгівельних центрах люди прощаються з гаманцями і телефонами. За даними поліції, у 2016 році лише у Києві було скоєно майже 3 тисячі крадіжок, а за 2017 рік – 2 тисячі.
Если был грабеж, открытое завладение, то есть когда вы видели, кто у вас конкретно украл, и вы можете его описать, тогда вы садитесь к машине, в полицию, к машине садитесь и ездите по району и показываете, вот этот человек у меня по его одежде, по этому вы его видели, вы можете 100% сказать, что это он, его задерживают.
З крадіжками, таємним викраденням майна пошук важче, але якщо скоєно у місцях, де встановлені камери спостереження, потрібно негайно телефонувати 102, аби шукати по гарячих слідах.
Кошельки, ну, как правило, их или находят кто-то, посторонние люди, и сами звонят потерпевшим, что нашли, или, опять же, дворники, которые убирают в мусорных баках. Потому что их скидывают, и как бы мы уже не можем их найти, потому что их сразу выбрасывают.
Саме з викраденням гаманця у метро зіштовхнулась Руслана. Його в неї витягнули в годину пік з великої спортивної сумки. У відділку показали стоси заяв про кишенькові крадіжки, та все ж їй пощастило.
Моя заява, по суті, нічого не дала, тому що з мене посміялися і показали стопку велику заяв. Я зрозуміла, що цього ніхто розслідувати не буде, але ситуація вирішилася таким чином, що в мене в гаманці лежав чек від поповнення мого мобільного телефону, мого мобільного номеру. І через пару днів мені подзвонили і сказали, що хочеш забрати свій паспорт, ціна така-то.
Жінку затримали, паспорт повернули, а її долею Руслана не цікавилась. Хоч якби було більше коштів, то стежила б за розвитком слідства. На думку юриста, це є досить важливим, адже у слідчих велика навантаженість.
Іноді треба слідчого підштовхувати, допомагати йому і виявляти активну позицію. Тому що якщо потерпілий буде сидіти і чекати, коли його викличуть там на допит чи до суду, то може так трапитися, що закінчаться строки давності притягнення взагалі винної особи до відповідальності.
Деколи потерпілі намагаються самостійно знайти та затримати зловмисника, що може бути небезпечним. Також у разі нападу грабіжника краще віддати гроші, ніж наразитись на небезпеку, і потім одразу телефонувати в 102, як і у випадках втрати мобільного телефону. Кишенькові крадії зазвичай не відходять далеко від місця злочину.
Встановлюються відповідні програми, коли в разі викрадення чи коли телефон загубився, да, він може самостійно на електронну адресу надсилати фотографії особи, яка почне ним користуватися.
Тому було б бажання, можна було б це зробити.
З власного досвіду він переконаний, потерпілому захищатися набагато важче, ніж особі, якій винесли підозру. Тому пильнувати потрібно кожному самостійно. Здебільшого це усвідомлення набувають з гірким досвідом.
На даний момент я ношу мінімум абсолютно коштів. Всі картки, до всіх карток, там, де є чіп, я підкладаю фольгу, кусочок фольги, для того, щоб в мене не зчитувалися гроші. Документи я вожу окремо. З досвідом все-таки вчишся. Здається, що після першого разу з тобою більше ніколи такого не станеться, але потім приходять картки з чіпами і їх починають теж зчитувати.
Поліція радить бути уважним у натовпі, швидко заходити в транспорт, не носити гаманці та цінні речі у сумках, барсетках, кишенях брюк, особливо задніх, не класти гаманець у відкриту сумку поверх продуктів та тримати її якомога ближче до себе, не носити великі суми грошей готівкою. Та якщо помітили крадія, не зволікайте, кличте на допомогу, тільки завдяки взаємодопомозі оточуючих можна зловити крадіїв чи грабіжників, уберегти себе і майно від небезпеки. Оксана Піддубна, Василь Синіцин, телеканал «Еспресо».